Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні хочу поділитися з вами, які ми вирощуємо сорти черрі, різні сорти. У нас в цьому році з'явилися нові сорти. Хочу розказати вам, можливо, хтось захоче придбати собі насіння даних черрі. Дані черрі являються прикрасою кожної дачної ділянки, і такі помідорки компактні, невеличкі і дуже смачні. Тому, хто бажає вирощувати черрі на своїй ділянці, запрошую вас на перегляд. Друзі, дуже велике до вас прохання. Мої відео крадуть шахраї. Ось перед вами видовжене моє відео і користувач Тіктока узер сорок двадцять один нуль один нуль шістдесят шість нуль два дев'яносто п'ять. Всі мої відео почергово краде і виставляє вам. А ви пишете до мене, ось я читаю, бачите, я вас слушаю всегда, всегда все вовремя понятно, но я ж нікому не можу відписувати через те, що мої відео вкрадені. Дивіться мене на каналі Дім та присадибна ділянка. Не дивіться в цього узера, друзі, повідписуйтесь. Ви за місяць десять тисяч підписалося слухачів, думаючи, що це я. Це не я, відео вкрадене. Ми вже передали матеріали кіберполіцію. Надіємося, що знайдуть цього узера, хто безсовісно краде мої відео не тільки цього року, чекає, поки я зроблю відео, щоб видовжити і виставити в TikTok. Ось, друзі, подивіться, людина не виставляє ні фото своє, просто під назвою Узер краде абсолютно всі мої відео. Подивіться, скільки моїх відео вже на сьогодні вкрадено. Не допомагайте йому, відпишіться. Виставляти, ось, дивіться, дім та присадибна ділянка, і все виставляти від мого імені і просто красти. Дуже жалко свої праці. Допоможіть, я вас прошу. Друзі, помідори черрі, як і звичайні помідори, багаті на вітаміни, мінерали та антиоксиданти, але мають деякі унікальні властивості. Вони містять більше цукру та сухих речовин, що робить їх солодшими та смачнішими. Лікопін, що міститься в помідорах черрі, є потужним антиоксидантом, який захищає клітини від пошкоджень, знижує ризик серцево-судинних захворювань та деяких видів раку. Калій, що міститься в помідорах, сприяє нормалізації артеріального тиску та покращує роботу серця. Містять клітковину, яка покращує роботу травної системи. Вітамін С, що міститься в помідорах черрі, сприяє зміцненню імунної системи.
Черрі мають низьку калорійність, що робить їх корисним продуктом для тих, хто слідкує за вагою. Також черрі декоративні, вони мають маленький розмір та різноманітність кольорів – червоні, жовті, чорні, коричневі. Роблять їх чудовим доповненням до салатів та інших страв. Черрі більш стійкі до розтріскування та мають більш тривалий період плодоношення. Ось які помідорки черрі. Друзі, ознайомимося з сортами, які ми вирощуємо у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вже початок серпня місяця. Ось дані черрі, які я вам в минулому відео показувала. Вони вже ось дивіться, які високі, є деякі до двох метрів, метр п'ятдесят. Це помідори черрі, які самі зійшли, ми їх не спеціально не сіяли. І вони вже такі потужні рослини, і, як ви бачите, вже нижні кисті червоні. А ось, друзі, черрі, які ми висаджували з насіння розсадою. Насіння сіяли в березні і висаджували в травні місяці на ділянку. Тут, звичайно, потужніша рослина, вона вже має більше два метри. І так вийшло, що ми її сформували аж чотири стебла, але не заважає рослині рости і розвиватись. Багато поформовано вже кистів. Отака різниця. Поряд, друзі, таке в нас черрі, хоч ми ніколи із гібридів насіння не збираємо, але в минулому році ми зібрали насіння із сакури. І ось подивіться, які в нас грони великі сакури. Також рослина потужна, висота її вже десь метр шістдесят. На смак ви всі знаєте, що і черрі, і сакура смачні помідори. А ось різновидність черрі у нас абраказебра. Ми ще називали в минулому році їх тигрові. Дуже смачні помідори. Ну і корисні, зелені помідори дуже корисні. І подивіться, які красиві. Такий зелено-жовтуватий колір із жовтими штрихами. Також рослина дуже потужна, сформована у два стебла і вже висотою має десь метр шістдесят. Поряд, друзі, дуже гарний сорт у нас, дякуючи вам, нашим підписникам. Це черрі пляжний. Подивіться, які грони. Помідорки достигають уже нижні китці, в принципі, усіх помідор забрані. Помідори дуже смачні, як виноград. Ну просто не можна пройти поряд, щоб не з'їсти такі добращі помідорки.
Друзі, ще один різновид – це японський черрі. Подивіться, які величезні грони, які помідорки самі красиві. Також ми їх формували в два стебла. Висота вже таких рослин метр п'ятдесят на сьогодні. У нас черрі Маглія Роса. Також ми вже їх нижні ряди забрали. Вони достигають уже зо два тижні. Це дуже добрі помідори. Бачите, такі розові і з жовтенькими штрихами. Висота такої рослини метр тридцять. Вони рясні, смачні і дуже врожайні. Всім рекомендую. І на завершення черрі у нас снігова казка. Друзі, штамбовий сорт снігова казка. Дивіться, який рясний, як гарно він себе показав в цьому році. Та й в минулому році вони були дуже гарні помідорки. Вони як м'ячики, кругленькі і дуже-дуже смачні. Ось дивіться, які славненькі, гарні помідорки снігова казка. Сорт до п'ятдесяти сантиметрів, так як ось і поряд дрова, це штамбові сорти. Вони високі не ростуть, їх пасинкувати не потрібно. І на них ніяк не впливає ні жара, ні перепади температури, через те, що вони такі, бачите, сильні кущики, низенькі, штамбові, балконні. Їх можна вирощувати в себе на балконі, хто не має грядки і хоче вирощувати помідорки. Оце такий сорт снігова казка. Ось такі помідорки черрі. Друзі, як доглядати за помідорками черрі, в мене є відео. Я даю посилання, а ви зможете подивитися там конкретно усі пропозиції щодо вирощування помідор черрі. Я всім бажаю миру, злагоди, здоров'я і, звичайно, мати щедрі урожаї. До побачення, друзі, до нових зустрічей!